Слава Ісусу Христу! Я би хотів би ще загострити нашу увагу на декілька хвилин, щоб послухати Слово Боже і в цьому Слові знайти відповідь для нашої безсмертної душі, для нашого тіла, щоб воно відкрило для нас і показало сутність, сутність життя на цій землі. Ми кажемо, що ми є люди віруючі, що ми ходимо уже не один рік у Слово Боже, до церкви, щоб його послухати, але порою, часто так буває, що ми не можемо відрізнити ліву руку від правої, каже Слово Боже. Ми десь блукаємо у глибині цього слова, не можемо знайти вихід. Читаємо тут дуже гарно, читаємо там теж непогано. А як має бути? Як жити і поступати? Для нас часто читають, нам відкривають через Боже Слово браття проповіді, ми чуємо семінари, ми чуємо навчання. В середу ми слухали про Дух Святий. Брат Саша говорив для нас про необхідність шукати себе в тому, щоб відкрилося у нас те, що Господь хоче дати для нас, те, що ми можемо потягнути у служінні. Знаєте, я, слухаючи, я пригадав, колись, як я ще давно вчився, я вчив, був такий предмет, ми вчили людину. Для чого вона створена, як вона створена, що вона має робити, як жити і поступати. І здавалось би, якщо ти хочеш прослухати про людину, про її будову, то не було б краще, як закликати якогось сивого старого лікаря, який зробив не одну операцію, Він би зміг би відкрити, розкласти і показати. Та ні, немає його знань. Те, що вкладено у створення чи в будову людини, те, що вклав туди Господь, воно не піддається розуму жодному професору і жодному хірургу. Він знає, що таке серце, його може відрізнити, знаєте, коли його розкласти на якісь там тарілках органи, він зразу скаже, як називається. Но що у ньому, яка основна мета і ціль, він вам не розкаже. Не розкаже про печінку, не розкаже про нирки, не розкаже про то. Скаже тільки то, що вони роблять у цій землі, в цьому тілі, яке ми називаємо гріховним. Я зразу ж вам нагадаю слова, записані апостолом Павлом, що ні тіло, ні кров Царства Божого не вспадкують. І тому те, що буде говорити лікар, воно сьогодні необхідне для цього життя в цьому світі, в земному тілі, воно буде мати вагу. Но в духовному, про те, що ми співали там навіть в останній пісні, розказуючи про стан людини, якийсь там десь, знаєте, важкий стан непорозумінь, стан депресій, лікар не може нічого допомогти. Він може підсунути вам таблетку, але якщо вже таблетка на вас не діє, як я часто вживаю, я кажу зразу, давайте мені 5 уколів і все буде нормально. Таблетки ставте собі. Вихід для тіла. Тому, любі мої брати, я зачитаю зараз Слово Боже, і ми трошки з вами, трошки небагато, попробуємо пошукати для себе вихід. Для цього я для вашої уваги зачитаю з 7 розділу другого послання апостола Павла до Коринтян і перший вірш. Отже, маючи такі обітниці, мої улюблені, очистьмо себе від усякої нечистоти тіла і духа, довершуючи наше освячення в страху Божому. Дивлячись на цей вірш, знаєте, здається, досить просто, немає нічого важкого очистити. Прийдеш додому, жінка здере з тебе одяг, кине в машинку прати. Якщо щось там на тілі якісь є подряпини чи ще щось є, то ми можемо зробити в одну мить і за один раз. Але очистити дух Який? А де він знаходиться? А як він виглядає? То набагато уже важче. А апостол Павло каже чітко і ясно: коринтяни, шановні, ви вища ліга, вища нація, ви всі навчені, ви всі хотіли римське громадянство, ви всі хотіли показати, що ви найвища раса. А як у вас з очищенням духа? Яким чином то зробити? Як його зробити? І де він ховається? І коли б я це сьогодні питання задав би для нас, казав, зробив би Господь для нас такий урок, я не знаю би, чи ми би там десь щось сказали, декілька слів, чи би, може, просто сиділи б, очі витріщили б і казали: Господи, а що то жити? А як то поступати? А де то знайти таку аптеку? А які то ліки до того є? Чим мити? То не розуміємо і не знаємо. І живемо в такому стані. Продовжуємо жити. Часто ми можемо показувати, що ми, дивіться, які люди. Веруючі. Ага. Ми в синагогу ходимо. То вам не щось. То в ту церкву, чи в ту церкву, чи туди, до костела, то не то. Ми. І коли апостол Павло каже, ну, віруючий, час наступив, прийшла пора готовитись до чого. А для того, щоб бути готовим, то потрібно очистити. Потрібно очистити. Ми сидимо, дивимося на один на другого і чекаємо ті чарівні слова, які покажуть на вихід із того становища. Я спочатку говорив, ми вчили колись, я вчив будову людини згідно Біблії, згідно Слова Божого. Але хочу сказати вам по секрету, ту книжку теж написала людина. Теж написала людина. І ми можемо сьогодні сказати, слухай, та всю Біблію написала людина, і ми її не оспорюємо, ми нічого до неї не маємо, бо так кажемо, що Дух Святий вклав, Дух Святий відкрив, вони писали водимі Духом Святим і все. А той чоловік, який написав ту книгу, а ні, він вже не належить до тієї касти. То вже чоловік підозрілий. І не все, що він пише, принесе нам корисне чи приємне.
Апостол Павло, коли робив, знаєте, одне турне по церквах, відкривав по Азії, ходив там, знаєте, в Палестині, коли він обходив свої церкви, то в одній церкві його зустріли, сказали: так, ми не проти, ти прекрасний брат, проповідник, ти читай Слово Боже, але ми його будемо звіряти із Божим Словом. Ми будемо провіряти його. Я не хочу, щоб ви мені довіряли всліпу і сказали, те, що він сказав, то вже точно, бо вже не мав що робити, сидів вдома, вичитував, вишукував ті слова, що до нас донести. Ні. Можна читати і нічого не бачити. Можна читати і нічого не розуміти. Можна читати і казати, ну як так? Я технікум закінчив, я маю вищу освіту, я не розумію. А в мене мама неграмотна, заледве навчилася читати, і вона трактує мені Боже Слово. І вона вчить мене Божому Слові. Завдяки чому? Як таке може статись? Що є таке у моєї мами, що немає в мене, і де його взяти? Коли мужі Божі в дії святих апостолів написано, обходили, знаєте, там села, міста, чинили різні чуда. І один чоловік з халдеїв підійшов, сказав: ну, хлопці, прекрасна річ, я маю гроші, я вам дам гроші, але мені дар той, вселіть в мене той дар, що я міг керувати Духом Святим, управляти, давати чи не давати комусь. Дайте мені то. І йому відповідь була: іди, я скажу простіше, відступи. Тобі не належиться, ти не можеш то мати, тому що у тебе є багато речей. І дивлячись на ці речі, часто дивлячись на наші думки, апостол Павло каже: очисьмо. А може з обіда, а може завтра, а може, Павло, ти погано написав, треба було розписати, як такий гріх в середу, такий гріх в четвер, таке в п'ятницю, таке в суботу, і все було б добре, бо то за один раз буде дуже важко. Ну як позбутися свого життя, в якому я виріс, в якому я живу, в якому я поступаю таким чином чи таким чином, і мені потрібно багато чого змінити. А то потрібно зробити.
Нам Біблія розказує історію про одного хлопчика. Жив, в маслі купався. Нічого йому не вистачало. Але щось зародилося у ньому, невидиме. Щось прийшло до нього і його полонило. Вистачить, щоб я на батька тут крутився біля нього. Давай мені мою частину. Краще в доларах і в євро. То займе менше місця і мені буде краще. І Біблія каже, дожився до того, що лежав поміж свиней десь у свинарнику, знаєте, і дивився, тягнув руку, щоб взяти ту маленьку зелену рослину вже, лушпиняте, щоб з'їсти. Голодний був. Холодний був, немитий, брудний. Як її взяти? А свиня сиділа і клацала зубами. Дай тільки руку. Протягни її сюди. Зараз я цикну, і з твоєї руки нічого не останеться. Доведений до такого відчаю, його, каже Слово Боже, осінила думка, пройшло щось через нього. Для чого воно пройшло? Для того, щоб я зробив вибір. Між свиньми то не моє місце. Я у батька був не таким. Я повертаюся до нього. І коли пише апостол Павло ці слова, він повертає нас. А як євреї дивились на такі речі? Що вони робили? І Слово Боже розказує. І Слово Боже розказує про дві речі в Старому Заповіті, на які казали, зверніть увагу. І будьте дуже уважні, священник каже в церкві, будьте уважні, бо то Слово Боже буде зараз лунати. І вони знали, як потрібно жити в церкві, ми так думаємо, як потрібно жити за межами церкви, і як ми живемо, коли ми є вдома. І каже до Ізраїля, коли ви будете приходити в намет, в якому є мертве, то ви маєте що робити? Не торкатися його. Ніяким чином. І ми всі зразу думаємо, ну, якщо то мертвець, то й не будуть там, помоляться ще. Ні. Слово Боже говорить про більші речі, що у кожного із наших домівок є багато мертвих речей, які не уздоровляють, які не підносять наш духовний стан, а які вбивають. Я можу вам перераховувати їх. Це наші відношення до дітей.
Ми тут брат і сестра, а як вдома чоловік мій називається, чи як дружина, яку має назву для чоловіка, як я відношуся до дітей, як поступають мої діти, що я в домі молитви сказав, сядь і сиди, щоб я не чув, як вухо замри, а вдома чуть шиби не вилітають, ми дозволяємо. У нас є скидки. Ми самі змучились перебувати в такому, знаєте, стані, постійно пильнуючому, і в тому ми виховуємо і дозволяємо своїм дітям мертве. І ми говоримо, все правильно. Я за то не відповідаю, і ніхто з мене за то не запитає. Спитають, прийде час. Спитають, прийде час. Я часто кажу, коли станете на судилище, то до вас, блудного сина, прийде прозріння. А мені говорили, а мені говорив, а мені казав, але я не... То в церкві треба так, бо так завели, в церкві треба сісти, як камінець, і не рухати, і майже не дихати. А вдома робимо, що хочемо. На вулиці робимо. І брат розказував про біду, про трагедію гріховного життя, що можна то, можна то, можна то, можна то. Але то для тіла. То все з тілом не можна робити. Ми можемо один раз себе, знаєте, взяти в руки. Так, я вчив колись своїх дітей, і нічого не вийшло з того. Вони казали, ми хочемо дивитись телевізор. Нема питань. Скільки дивимося? 2 години, 2 години. Потім 2 години читаємо Біблію. Ні. Телевізора не хочуть, тільки щоб не читати Біблію. Нам вже треба терміново йти на вулицю і до сусідів. Там немає ембарго, там немає нічого. Але це все для тіла. Воно на цвинтар піде. Його не понесуть ангели у вічне небо. Воно не потрібно там. Ісус шукає, каже Слово Боже, Дух Святий прийшов на цю землю для чого? Ви зараз почнете мені розказувати то, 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 то робити. Все добре, але щоб скоротити, для того, щоб приготовити нас для вічного неба.
Щоб приготовити нас. Знаєте, як жінка тісто місить, то вона знає, для чого вона його місить і що з того тіста має вийти. Ні, не взяла, помісила, помісила і раз і свиням викинула, чи ще десь викинула. Ні, вона знає ціль. Дух Святий сьогодні знає, що потрібно і як потрібно. Коли я особисто не знайомий із Духом Святим, а ми сьогодні, я хочу нагадати для нас, ми живемо сьогодні в еру Духа Святого. Була ера Батька, Отця, була ера на цій землі Ісуса Христа, сьогодні ера Духа Святого. Я вам нагадував, що ми готуємося для того, щоб перейти жити до вічного неба. І Він сьогодні, цей Дух, Він старається, прикладає всі зусилля, щоб розбудити у нас, відкрити у нас те, що Адам з Євою свого часу втратили в Едемському саді. Що вони втратили, любі мої? Не вивчили урока. Вони втратили Боже начало, каже, і створимо ми людину по образу своєму. І всі люди думають, який ж то образ Божий? Образ Божий духовний, бо Бог є дух. Духовне єство. Бог вклав дух, і людина стала живою душею. І що, якщо забрати дух, то вона буде та, для Господа вона мертва. І Слово Боже те підтверджує нам, що ми, які були умертві, проживали у гріхах, які жили і поступали у тілі, ми мертві. Нас потрібно оживити, нам потрібно повернути частку Божу для того, щоб в нас змінилися бачення, вуха, щоб ми нарешті почали чути, бачити те, до чого чи про що свого часу Небесна Рада у святому небі готовила людину і створювала її. Інше бути не може. І якщо нам здається, що ми самі дамо, ой, ми такі молоді, я маю розряд по тому, маю по тому, мені успішно склалося, я маю освіту, я маю роботу, я добре заробляю, в мене сім'я не голодує, все прекрасно, то я раду дам із собою.
Очисьте. Павло чітко ясно: Коринтяни, давайте очищаємося. Тому що коли ми не очистимо, далі немає вже що читати. Далі немає про що думати. Любі мої брати і сестри, якщо ми не будемо над кожним словом стояти і благоговіяти, і думати, нарешті, хто? Я попробую. Я казав колись, знаєте, але я був ще в світі. У вас п'ють штунди, так? У нас, я не п'ю. Раз і кинув пити. У вас не курять? Подивитесь тільки раз в один момент, і я не курю. У вас то не роблять, і я в один момент того не буду робити. Добре, що не сказав, що нічого робити не буду по житті. Легко думав, просто. Але тілом осягнути, тілом увійти в присутність Господню ми ніколи того не зробимо. І пройде час, і буде відкрито. Коли ти думав, що ти оставиш папіроси там чи ще щось, то ти будеш наближатись до мене, так знай, то я зробив. То я поступив з тобою. Тільки через що? Тому що я бачив твої наміри, які були спочатку, пише апостол Павло, ми багато речей робимо, щоб комусь довести, щоб комусь поступити з кимось. Але з часом ми змираємося в тому, отримуючи ті каплі благодаті Божого Духа, і ми стаємо подібні на Ісуса Христа. І ми вже не для когось робимо. Ми живемо, ми поступаємо так, як для нас говорить Слово Боже. Тому перед нами сьогодні стоїть питання. Господи, ти знаєш, я маю одну погану, погану таку рису, я роблю то. Я вже один день пробував його позбутися, два, нічого не виходить. Видно, мені треба з ним жити, і він не є такий страшний гріх. Очищення, підготовка – це є периферія Духа Святого Бога. Ми нічого не, ми впали. Ми увійшли в гріховне становище, і звідти нас може тільки витягнути Господь, якщо ми відкриємо уста, якщо ми будемо простягувати руки, якщо ми будемо шукати, стукати і говорити. У мого Отця життя прекрасне.
Отець мій, Він чекає на кожного із нас. Тому хай Бог нас рясно всіх благословить, любі мої брати і сестри, щоб ми пам'ятали, все, що тут написано, є так і амінь. Все те, що є тут написано, воно є написано для нас. Для чого? Щоб ми включали свій розум, щоб ми включали свої роздуми, і щоб ми не перелистували, а мені тут не підходить, я того не розумію. Ні. Ісус, помагай. Твоє Слово, воно написано для мене як ліки, як підтримка, як сила, як надія. Відкривай мені, щоб я його розумів і жив, і поступав, як велить Слово Боже. Я думаю, що я доступно до нас звернувся, хоча я не закінчив, знаєте, нічого вам не сказав, як поводитись на вулиці. Я думаю, що ми всі прекрасно знаємо, браття часто нам говорять, будеш перебувати в гріховному стані – нуль. Ні на що не надійся, нічого не будеш мати. Поки блудному синові було добре лежати між свинями в гноївці і то, Бог його не кликав і не забирав. Але коли він прозрів, коли він подивився на безнадійне своє становище, була простягнута рука благодаті. Нічого не змінило сьогодні. Якщо ми будемо кликати, бо люди кажуть, а що, та Бог знає все про мене, найкраще про мене знає, та Він і дасть, що мені треба. Та не дасть. Знаючи, не дасть. Бог хоче почути твій голос, почути твою нужду, твоє бажання бути з Ним. Бо якщо Господь сам прийде, як сьогодні казали про якусь там велику машину, і дасть мені велику машину, то завтра він вже буде не радий ні мені, ні тій машині, що я буду робити. Що мені велика машина приїхала, то мені треба і паровоз приїде, і все мені приїде, бо він змушений мені дати. Не змушений. Бог бажає рівних стосунків. Бог хоче допомогти нам тоді, коли ми призиваємо і кличемо Його святе імення. Нехай воно буде прославленим і возвеличеним. Нехай це ім'я завжди говорить до нас, щоб ми більше часу йому відводили, перебували у Слові Божому, бо незмінний Господь може благословити, а може вогнем поїдаючим скоротити наше життя. Нехай йому буде слава за все. Амінь.